Так, всім привіт. Сьогодні, сьогодні ремонт. Комбайн Lexion п'ятсот шістдесят, клавішний комбайн п'ятої серії. п'ятсот шістдесят вже йдуть, п'ята серія краще йде і за третю, і за четверту. Це, ну, такий, на, такий комбайн обслуговує від п'ятисот і більше гектарів, може собі спокійно так, як то кажуть, без напрягу. Що я йому роблю? Розбираю все. Все, що можна і не можна. Комбайн цей не працював, його десь придбали. І треба провести повне техобслуговування комбайна. Заміна, що заміна, ну, все, що можна, що можна і що не можна. Ну, треба робити лише те, що воно треба, не просто лише розібрати і все міняти. Є такі деталі, які можуть ще їхати і їхати. Тут проблема трохи темнота. І є такий холмер. От на таким я не робив, предлагають. Хотів би хоч пообслуговувати, подивитися, що як до чого. Ну, про холмер будемо потім. Тут, що тут зняв? Тут з вітром. Його ж взяли, він не, не працював, тут вони тільки його придбали. Він трошки некомплектний був і багато часу стояв, поржавіло, але тут варіатор вітру був, подшипники розсипані, то все я його зняв. І пилесос. Вентилятор цей, що з мотора, теж розбитий. Де він є? Чи це замінили хтось? Ну, це вже таке. Тут нема що ставити, це буде друге. А варіатор вітру тут я розібрав. То все ржаве було чисте, це буду перебирати. Ну, в таких умовах, як є, в різних працюємо. Підшипники тут я замінив. Елеватор той зняв, дав на реставрацію. Ну, якось так. Тут ролик натяжний він є, там теж реставрував, буду ставити. Буду його ставити. Ролик натяжний. Тут менш більш все нормально. Беру цей фонарь, я не знаю, як по освітленню буде, але як буде вже, ну таке світло. От, тут ржаве це, ну, планки на барабані цьому ускорителю хороші, бичі нормальні. Тут треба брезент зробити буде, на, що кидає на повторний обмолот. По наклонні теж так, зірочки хороші, але планки погнуті, це все буду знімати, реставрувати і особливо провіряти цей підшипник посередині, оцей. От на середньому валові, який йде середній, треба буде. Ну, все буду провіряти, звісно, але, ну, кажу так, як воно є. Тут менш більш все так, може бути. Ну, освітлення трошки таке, ну, як є, так добре. Почну з середини. Ну, всередині що? Всередині я повитягав соломотрясти, решета, будемо замінене ущільнення, ну, уплотнення, ущільнення, як воно. Буду замінювати на нові, бо тому що там не було їх. Е, так, далі. Не знаю, як це буде все знімати, тут темно, але нічого.
Цей барабан. Багато, ну, різні люди і кажуть, що його викидають, і він не є добрий, бо забиває комбайн. Цей барабан є для того, відрізає солому і так далі, тому подібне, але він ніколи не забивається, якщо його відрегулювати. Я зараз покажу, де він регулюється, але всі деталі я не можу сказати і не буду казати. Так, вкратці. Тут буду міняти, ну, глазки ці пла- пла- пластмасові, не можу рукою камеру тримати, ну хто розуміє, той розуміє. Підшипники тут добрі на соломотрясах. От. Е, зараз почистю грохот, мені тут уставки я напереді зняв. І цей брезент, він теж регулюється, оце. Ну от, от він. Це регулюється, там теж є заслонки. Но цей барабан, він регулюється. Він регулюється для того на різні культури. І він ніколи не заб'є комбайна. Ніколи. Не повинно. Настільки, ну, по досвіді. Тут ущільнення все, бачите, погане буду, ну, міняти прямо на місці. Ну, таке. По решотному стані нічого, проблем ніяких немає, ціленькі, все добре. Шнеки хороші. От. От таке. Комбайн, кажу, він не працював, це тільки лише придбали і розбираємо. Да, є трошки роботи, звісно, звісно, але нічого страшного нема. Це таке, опа, незручно. От, переставляються пальці. От там регулюється от хід пальця шнека і для різних. Там у руководство експлуатації воно у мене є, і я там, ну, настільки по тим знаю, там все розписано і нема з тим проблем. Якщо робити все згідно руководства експлуатації, нічого не треба викидати, воно працює відповідно. Двигун тут кет, Caterpillar, е, таке. Ну от, бичі, бичі тут в хорошому стані. Ну я не знаю, чи камера передасть, але кажу так, як воно є дійсно. Бичі тут нормальні, тут його замінили, але він стояв дуже багато часу. Оцей ланцюг будемо міняти. Зірочки тут замінені всі на вигрузний. Ну, якось воно так. Ну так, з фонариком пройду. Ну, в бункері теж там проблем нема, по сайлентблоках проблем нема. По січкарні, е, ну тут є певні нюанси, були, бачу, вставки варені. Ну, це я буду провіряти і дивитися ще. Ну, тільки вчора приступили, за один день ми його розколотили повністю. От решето верхнє, е, друге на реставрації там дали трошки підварити, що там треба під... Воно любить Решето на цих во люб, треба провіряти, бажано їх відтяти, воно може тут, і щоб воно класно відкривалося. Прочищається, продувається і щоб воно легонько відкривалося, закривалося. Соломотряси теж зняв, зняли і от, ну, якось так. Lexion п'ятсот шістдесят. Ну, наверху там ще зерновий елеватор, там буду провіряти підшипники. Зірочки, в принципі, непогані, може бути. Ну, як сказати. Я нічого не можу про даний комбайн розказати, як він є, бо я не працював на нім, я його не знаю. Ну, але буде він працювати, то нема проблем. Дасть Бог, все буде, як то кажуть, добре. От. Ну, все якось так. По варіаторах там нема проблем, то що варіатор вітру. Тут заміни не було. Цей варіатор нижній, бачу, що замінили. Підшипники ці замінив. Ну таке. В общем, таке, друзі, коротеньке відео, я буду заокруглятися і приступати до роботи, тому що є робота, якось так. Всім всього найкращого, по цим, ну, зйомка, звісно, темне приміщення трохи, ну, як є, так і є. Мусю трошки поділитися, бо там казав на відео, що займаюся ремонтом, але не про все говорив. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба.